Друзяки, отак він приближає. Ну, тут є, можна, є регулювання додати. Приближати. Ну, я телефоном не можу передати. Це, друзі, серед білого дня. Ось така восьмикратна. Ну, я вам хочу сказати, це непогано. Для такої ціни. Для такої ціни ночника з акумулятором, з всіма настройками, з чехлами, з зарядками. То це я вам хочу сказати. Запитували мене, чи коли включаєш інфракрасне, воно світиться. Але це було недоречне питання, тому що, я ж кажу, за таку ціну ночник, ну, щоб ще не було видно інфракрасно, ну це дуже вже кучеряво. Я почитав, то щоб не було видно інфракрасного, то такі ночники стоять від 15 і вище тисяч гривень, а не 2 з копійками. Та й такі справенці, друзяки. Ще зніму обзорчик, коли прийдуть, зніму обзорчик на цей ночі.